Шановна шкільна громада, учні, вчителі, батьки, ось і промайнув ще один навчальний рік. Сьогодні закінчуються уроки і завтра вже починається три місяці канікул. Я бажаю учням п'ятих, п'ятих, шостих, сьомих, восьмих і десятих класів відпочити за літо, набратися сил, здоров'я і прийти першого вересня в школу, але вже на один рік дорослішими. А ось для тих, для кого сьогодні дзвоник прозвенить востаннє, це одинадцятикласники. Для вас навчальний рік ще не закінчився, тому що ви ще складаєте державну підсумкову атестацію у формі З Н О. Я бажаю вам успішно скласти іспити, обрати єдиний правильний шлях у житті, визначитися і все життя наполегливо йти по ньому, долаючи будь-які перешкоди. Я хочу, щоб ви запам'ятали одну просту істину. Господь визначив нам всім довжину нашого життєвого шляху. А от ширина цього шляху залежить виключно від нас. Тому я бажаю вам прикласти всі сили, щоб ця ширина була красивою, сильною, здоровою і багатою. Успіхів вам у всьому. Вітаю вас з останнім дзвоником. І для моїх вітань приєднується ще й народний депутат Олесь Довгий. Він просив передати вам ось такі слова. Дорогі випускники, щиро вітаю вас із завершенням навчання в школі. Цей день